Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що Євросоюз робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та Європейський Союз сильніші разом. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Є С може запровадити нові санкції проти Російської Федерації у разі збереження напруги на українському сході. Одночасно ж Брюссель продовжить моніторинг українських реформ. Прем'єр Яценюк представив урядову програму в парламенті. На Україну чекають заощадження. Про бюджетні зміни говоритимемо із Дмитром Боярчуком, Кейс Україна. Хорватія один рік у Є С. Як із набуттям членства змінилася економічна та соціальна ситуація в країні і як членство в Є С відбулося на повсякденному житті її мешканців. Євросоюз готовий запровадити третю хвилю санкцій проти Росії у разі продовження ескалації конфлікту у східних областях України. Додаткові обмежувальні заходи можуть розглянути на черговому саміті лідерів країн Є С, який відбудеться вісімнадцятого грудня. Також очікується посилення обмежень щодо руху капіталу та активів, пов'язаних із незаконно анексованим Кримом. У той таки час Брюссель продовжить моніторинг реформ в Україні. Із цією метою наступного тижня Київ відвідає одразу кілька європейських делегацій. Свою підтримку українцям демонструють і політики східноєвропейських країн, які мають позитивний досвід співпраці із Євросоюзом.
Біля пам'ятного хреста Героям Небесної Сотні колишня президент Латвії Вайра Віке Фрайберга, відома європейська діячка, за головування якої Латвія долучилася до Є С та НАТО, уперше прибула до Києва після трагічних подій на Майдані Незалежності.
Це була межа, коли почали стріляти у демонстрантів.
It's very uh, exceptional to start uh, shooting upon uh, demonstrators.
Звісно, ми думали, що таке могло статися у деяких частинах світу.
Uh, in the old days, of course, it was a usual thing to do.
Згадаймо площу Тяньаньмень у Китаї. Але ж це сталося у Європі.
Uh, and in some parts of the world,
Цінності гарантій відсутні, і ми вступаємо у новий світ, де збільшується потреба витрачати на оборону і починати нову гонку озброєнь, констатувала у Києві колишня президент Латвії.
of, of uh, justice, equality, freedom, et cetera. So uh, on, on areas where I thought the situation
Майже щоденно країни НАТО повідомляють про небезпечні маневри літаків Збройних сил Російської Федерації. Днями патруль Балтійської повітряної міліції піднявся на перехоплення одразу семи військових літаків. Ще раніше над Балтією ідентифікували шість стратегічних бомбардувальників.
Мені здається, що у Москві граються у такий план щодо Європи. Скільки секунд знадобиться літакам НАТО, щоб відреагувати на агресію з території Росії? Інше питання, навіщо їм це? Якщо вони справді миролюбні сусіди, миролюбна нація, навіщо вони випробовують, скільки секунд чи хвилин знадобиться НАТО на перехоплення їхніх літаків?
Зупинити дестабілізацію в Україні, Грузії та Молдові намагається європейська дипломатія. Для обговорення проблем у регіоні міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр відвідав Тбілісі.
Підстав для надмірного оптимізму немає, але останні наші перемови з українським та російським керівництвом у Києві та Москві, а також нещодавна зустріч з російським міністром закордонних справ у Відні продемонстрували певні ознаки того, що ситуація найближчим часом може дещо розрядитися, поки йдеться лише про зниження інтенсивності бойових дій.
Експортуючи конфлікти до сусідніх держав, Кремль намагається перешкодити євроінтеграції цих країн та утримати свою сферу впливу, так вважають у Берліні.
Те, що відбувається в Україні упродовж кількох місяців, ставить під питання світовий порядок у Європі.
Deshalb muss ich es immer und immer wieder sagen, was seit Monaten in der Ukraine passiert, das stellt unsere europäische Friedensordnung in Frage.
Росія продовжує порушувати міжнародне право, сусідні країни для неї перестали бути партнерами, а є сферою впливу.
Russland hat und hat und tut es auch weiter gegen internationales Recht verstoßen.
Ми не подолаємо ці проблеми, якщо чітко не називатимемо речі своїми іменами.
Nachbarländer sind plötzlich
Якщо збройне протистояння на сході України триватиме, Євросоюз посилюватиме санкції проти Росії. І така політика країн Є С буде спільною, наголосили на зустрічі лідерів країн Вишеградської четвірки і Швейцарії.
Якщо зважити на нещирі заяви президента Путіна, то тільки санкції можуть зупинити те, що відбувається в Україні.
Prezydenta Putina, których, w których szczerość ja nie wierzę, to tylko sankcje są metodą na to, aby zaprzestać tego, co się dzieje na Ukrainie.
Тому ми маємо бути готові. Якщо угоди не виконуватимуться, то Євросоюз повинен буде дати спільну відповідь, повинен буде підготувати третю хвилю санкцій.
Dlatego też powinniśmy być przygotowani na to, że jeśli nie będą wypełniane postanowienia.
Наступного тижня відбудеться засідання Ради асоціації за участю прем'єр-міністра Арсенія Яценюка та глави європейської дипломатії Федеріки Могеріні. Як підтвердили у Міністерстві закордонних справ, вже за кілька днів у Києві також очікують одразу кілька впливових європейських політиків.
Уряд України та Ем Ве Еф обговорюють можливість розширення програми кредитування для України. Про це розповів міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавічус. Місія працюватиме в Києві до вісімнадцятого грудня. Суми кредитів, про які йдеться, на тепер невідомі.
Слишком рано с момента наших переговоров с Международным валютным фондом, чтобы обозначить конкретную цифру. Идут переговоры, закончатся восемнадцатого декабря. Я думаю, в ближайшие дни вы все узнаете.
Видання Financial Times тим часом оцінює кредитні потреби України у п'ятнадцять мільярдів доларів. Видання посилається на джерело в Міжнародному валютному фонді. Згідно з цими свідченнями, ці кошти критично знадобляться Україні вже найближчим часом. Окрім п'ятнадцяти мільярдів доларів, Київ розраховує на сімнадцять мільярдів доларів Ем Ве Еф, які Україна має отримати до шістнадцятого, відповідно до домовленостей, що були досягнуті раніше. Дефіцит, за даними джерел видання, виник через значне падіння В В П. Без нової допомоги Києву доведеться або ж урізати бюджети, або оголошувати дефолт за своїми зобов'язаннями.
Бюджетні заощадження та низка реформ є частиною програми дій уряду, яку у Верховній Раді представив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Парламент її схвалив. Серед основних пунктів програми нового Кабміну назвав курс на євроінтеграцію та реформи. Серед пропозицій уряду – скасування позаблокового статусу України. Крім того, у своєму виступі прем'єр Яценюк говорив про децентралізацію влади, запровадження медичного страхування, підтримку сільгоспвиробників точно тощо прем'єр пообіцяв, що програму діяльності уряду міністри вдосконалюватимуть. І гість «Вікна в Європу», виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень КАІЗ Україна Дмитро Боярчук. Пане Дмитре, щиро дякую, що долучилися до розмови. За яких умов буде можливий новий кредит, про необхідність якого говорять в Ем Ве Еф, і чи пристане уряд на ці умови?
Зараз основна умова – це зменшення дефіциту бюджету. Тобто, по суті, значна частина проблем, які ми зараз переживаємо, останній рік, дві тисячі чотирнадцятий, в тому числі і девальвація, да, це обумовлено тим, що у нас значний дефіцит як загального бюджету, так і додатково так, так звані квазіфіскальні видатки. Тобто, якщо взяти ці, цей дефіцит і центрального бюджету, і загального, і квазіфіскального, у нас виходить десь близько чотирнадцяти відсотків В В П. І вони покривалися за рахунок емісії. А, як наслідок, значна втрата в резервів, тобто девальваційні проблеми. Зрозуміло, що в таких умовах нас фінансувати ніхто не буде. Да? Тобто основна вимога Ем Ве Еф на поточний момент – це звузити свій, свій дефіцит. Чому ж зараз ведеться активна дискусія, яким чином це все робити?
Чи здатні торговельні преференції, що діють з боку Європейського Союзу відносно е, України, компенсувати падіння В В П в Україні, відтак стати одним із тих джерел, про які ви щойно казали?
Я думаю, здатне, але справа в тому, що російські ринки ми втратили одномоментно, так? А європейські ринки їх треба ще завойовувати, на них заходити, треба розширяти свою присутність. Тобто це відбудеться, однозначно українські виробники переорієнтуються на європейський ринок, але це займе більше часу. Наприклад, якщо дивитись по промисловому виробництву, центральні та західні області України, вони себе досить непогано почувають. Да? Тобто нам Держкомстат звітує про падіння промисловості, наприклад, останні декілька місяців там близько більше шістнадцяти відсотків було. А, але це падіння в основному через східні та південні області, які орієнтувалися на російський ринок.
Які сфери можуть бути скорочені в першу чергу, де уряд матиме таку спокусу і можливість?
Напевно, все-таки будуть, буде йти певна мова про оптимізацію соціальних видатків. Тобто, за великим рахунком, коли ми говоримо про скорочення видатків, ми все-таки говоримо про замороження видатків. Да? Говорити про, наприклад, якщо про медицину або про освіту. Да? Тобто питання в тому, що якби, ну, скорочувати, зменшувати зарплати у вас немає можливості. І це чітко розуміється, це чітко сприймається.
Йде питання про те, про те, що нам, наприклад, не потрібна така кількість вузів, нам не потрібна така кількість лікарень.
Прем'єр сьогодні про це говорив, звичайно. Щодо можливої, можливого і напевного да, підвищення цін на енергоносії для українських домогосподарств, про які зараз говорять в уряді, яким може бути це підвищення, якими будуть рахунки, які приходитимуть до осель?
Я, на жаль, не можу сказати чітку цифру. Я думаю, що це буде, звісно, набагато більше. Да? Тобто я так орієнтовно оцінюю, що там середня квартира в дві тисячі вісімнадцятому році, наприклад, опалення буде коштувати там півтори-дві тисячі гривень. Для незаможних верств населення, ну, це вже було оголошено, будуть посилювати е, соціальний захист. Тобто, якщо ви дійсно, от ви і ваша сім'я,
Уряд справді матиме змогу робити такий захист для цих верств?
вони повинні це. Насправді, дивіться, соціальні витрати у нас великі, але вони дуже розпорошені. Вони дістаються людям, які ці соціальні витрати, власне, не дуже то й потрібні. За різними розрахунками і Світового банку, і нашими, і інших аналітичних центрів, лише тридцять відсотків того, тих мільярдів, десятків мільярдів, які витрачаються, вони дістаються незаможним людям.
Як на вас, якою має бути роль малого та середнього бізнесу у процесі відновлення економіки? І прем'єр сьогодні сказав, що цей бізнес чіпати не, не слід, принаймні два роки в залі лунали аплодисменти. Як на вас, він здатен впоратися з цією роллю чи ні?
Вклад у наповнення бюджету, да, саме там по рівню прибутків, малий і середній бізнес, він насправді не такий вже значний. Тобто, і питання, і насправді малий і середній бізнес, він більш дисциплінований у сплаті цих податків. У них немає ні адвокатів, у них немає якихось можливостей там створювати якісь схеми, офшорні механізми. І це абсолютно нормальна позиція для того, щоб просто не трогати цих людей. Да? Тобто з них багато взяти не можна до держави, вони...
Але деякі з них просять податкову амністію. Це те, знову таки, це те, про що говорив сьогодні прем'єр. Як на вас, вона реальна?
Податкова амністія, вона необхідна для того, щоб боротися з тіньовою економікою. Але податкова амністія – це лише, скажімо, частина загальної картинки. Тобто ви робите якусь нульову точку у питанні, скажімо, амністії капіталів. Да? Зрозуміло, що були дев'яності, зрозуміло, що був період, коли з'являлися якісь капітали невідомо звідки. І є два шляхи. Або ми розбираємося, хто де, коли взяв і яким чином, да, і починаємо ці судові процеси на роки вперед, або ми просто проводимо певну риску і говоримо, що до того, що було до цього моменту, ми ніколи не торкаємося, а от з цього моменту ми починаємо жити за...
Це вдячна справа чи ні?
Це нормально, це нормальна практика, якщо ми дійсно хочемо якось побороти тіньову економіку.
Чи буде ефективним податок на видатки громадян, що перевищує задекларовані прибутки, про які зараз говорять в уряді?
На мою думку, він не буде працювати. В, в, в жодній країні світу таким чином воно не працює. Да? Тобто наша організація, наприклад, багато років займалась питанням непрямої оцінки доходів, а Цей механізм, цей податок передбачає саме таку оцінку, тобто співставлення. І висновок такий, що непряма оцінка доходів – це, звичайно, корисний інструмент для того, щоб визначати, хто, скажімо, живе не за доходами, да, відповідно проводити потенційне розслідування, але ви ніколи не зможете чітко співставити те, що людина заробила, і те, що людина витратила. Так підхід не працює, да? Тобто ви повинні дивитись на рівень доходу. Ви, звичайно, можете боротися з тіньовими доходами. Коли ви бачите, що є перевищення видатків, це повинен бути індикатор того для подальшого розслідування і для з'ясування, звідки у цієї людини є доходи, збору інформації.
Тобто не пряме стягнення податку.
Та, тобто, а непрямі методи, вони, вони просто генерують дуже багато помилок. І висока ймовірність, що просто під цей метод потрапить дуже багато людей, які, ну, власне, значного зла не роблять. Ті люди, які...
Вони матимуть змогу захищатися чи ні?
І вони не мають змоги захищатися, тому що для того, щоб захищатися, ви наймете адвоката, да, тобто якщо ви мільйонер і у вас там тіньові обороти, ви наймете адвоката, і податкова інспекція буде роками доказувати, що ви е, десь щось вкрали. Люди прості, які там перевищили на тисячу-дві, там десять тисяч гривень свої видатки, це могли, можуть бути якісь чесні доходи, які не декларувались або не знали, що це потрібно декларувати, вони якраз під цей механізм потраплять. Тому цей механізм, він буде абсолютно не, не, неробочим, і я думаю, що на нього не потрібно втрачати час.
Дмитро Боярчук, щиро дякую за вашу участь.
Дякую вам.
Частина витрат на утеплення житлового помешкання мають бути компенсовані з боку держави. Такої думки українські експерти, які розробили механізм, що стимулюватиме власників підвищувати енергоефективність своїх помешкань. Національний екологічний центр України спільно з представниками влади і міжнародних організацій презентували цю концепцію.
Утеплені вікна, двері та стіни, на даху сонячні батареї, на поверхах особлива система вентиляції, яка одночасно затримує тепло в квартирах і провітрює приміщення. Ця шістнадцятиповерхівка у столиці – пілотний проект із енергоефективності. Її презентували у Києві три роки тому. За цей час вона спожила на третину менше енергії, ніж звичайні житлові будинки. Зробити такі проекти не дивиною, а перспективним проектом для мешканців кожного будинку задумали українські екологи та експерти з енергоефективності. Ірина Савчук із Національного екоцентру переконана, питання особливо актуальне в час суттєвого підвищення тарифів на комунальні послуги.
Якщо не буде механізму, як люди можуть утеплювати свої будинки і зменшувати цю оплату, це буде неможливо. Тому цей механізм є важливим для того, щоб е, скоротити витрати населення на опалення.
Восени Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України запустило програму державної дотації на покриття двадцяти відсотків тіла кредиту. Позику бере в банку власник приватної оселі або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які хочуть утеплити свої домівки і зменшити плату за комірне. При цьому державна структура поставила учасників у межі. Відшкодування має бути не більше п'яти тисяч гривень. Нацекоцентр пропонує збільшити можливість компенсації як мінімум вдвічі. В Європі відшкодовують від двадцяти до п'ятдесяти відсотків вартості проекту. Держава виграє на заощадженні енергії, людина не викидає гроші на вітер і має теплу квартиру.
І якщо ця програма буде діяти щороку, і скорочення буде щороку, економія держави на е, заощадження на енер-, на енергії складає три і шістнадцять мільярдів гривень. Тобто ті кошти, які вкладаються, вони повертаються.
У Держенергоефективності кажуть, гроші на впровадження системи державної дотації є. Майже п'ятсот мільйонів гривень виділила Україні на впровадження альтернативних засобів енергії та термоутеплення Європейська комісія. Тож залишилося лише затвердити механізм, за яким працюватиме система дотації.
До кінця цього року ми винесемо на засідання уряду цей механізм. Кошти є. До речі, кошти і на заміну котлів, кошти і на підтримку О С Б Б на сьогодні є саме в спеціальному фонді, і вони є перевагою тим, що він не згорає наприкінці року, він є перехідним, це кошти Європейської комісії. Безпосередньо на приватне домогосподарство.
Нині в Україні вісімдесят відсотків житлового фонду потребує модернізації. Автори концепції підрахували, на утеплення потрібно щонайменше сто вісімдесят мільярдів гривень. Даг Арне Хойстад, експерт із енергетичних питань, ділиться норвезьким досвідом економії енергії.
Усе почалося в сімдесятих роках після нафтової кризи, коли перед нами постало питання, що ми повинні споживати менше енергії. Насамперед ми встановили норми споживання енергії будинками, машинами, обладнанням на заводах. Це потрібно було для того, щоб підштовхнути ринок до більш енергоефективних рішень. Пізніше Норвегія ухвалила будівельний кодекс. У ньому є частина про споживання енергії, що переглядається що п'ять років. Саме там і прописано, яким стандартам мають відповідати будинки.
Поки що концепція державного стимулювання лише на папері. Експерти радять мешканцям квартир готуватися й до власної відповідальності. Адже якщо О С Б Б вирішить самостійно братися за утеплення будинку, потрібно буде прорахувати вартість проекту і можливі втрати. Перепоною до теплової модернізації є й низький рівень доходів населення для комплексного проведення термозаходів.
Групу українських державних службовців на два роки всадили за парти, знову перетворивши на студентів. Ресурсами проєкту Є С «Розбудова спроможностей Державного агентства із енергоефективності та енергозбереження України» працівники агентства здобули іще одну вищу освіту – Ем Бі Ей. Це один зі шляхів наближення стандартів енергоефективності в Україні до європейських стандартів.
Оплески випускникам, які отримують дипломи. З такої нагоди студенти та викладачі сьогодні повдягали академічні капелюхи та мантії. Потому звучить державний гімн. Спільна фотографія з одногрупниками та вручення квітів викладачам. Усіх церемоній дотримано все, як у справжньому університеті. Та студенти ці бувалі і вже навіть багато років працюють державними службовцями.
И я который раз убеждаюсь в том, что э, учиться, учиться и учиться не поздно никогда.
Аби реформувати галузь енергозбереження в Україні, експерти Євросоюзу взялися вдосконалювати знання тутешніх чиновників. В результаті відбору створили групу з двадцяти двох студентів.
Ми навчилися дивитися на світ дещо по-іншому. Нас навчили сприймати те, що робиться в реальному секторі економіки по-іншому, ну, з іншої точки зору. Ми навчилися дивитися на структуру бізнесу і розуміти, що це і як йому там.
двадцять шість місяців ці чиновники поєднували роботу з навчанням. Одразу по завершенні робочого дня бігли на лекції. Кажуть, забули, що таке вихідні, та рідко бачили рідних.
У нас, э, вы знаете, как когда-то называлось рабфак. То есть у нас без отрыва от производства, и поэтому э, вынужденные э, неполные посещения занятий у нас, конечно, были. Вплоть до того, что потом отрабатывали как заправские студенты. Приходили с другими группами, приходили в другое время.
Ну, коли не встигаєш на роботі, при, приходилось прогулювати, але потім наверстувала вдома. Ну, це важко дуже, <laughs> бо в мене ще сім'я.
Мені дуже складно було е, звикнути до суто економічних е, дисциплін, але я вам скажу, викладачі, е, вони були доволі такі жорсткі. Е, я себе відчула з такою, знаєте, класичною студенткою, коли е, я йшла на перездачу.
Президент бізнес-школи каже, з такими студентами було працювати неважко, адже кожен свідомо прийшов на навчання і мріяв про європейський диплом.
Наше основне завдання було навчити людей розуміти, що хоче бізнес, навчити їх розмовляти з бізнесом однією мовою, дати їм найкращі сучасні управлінські практики.
Сфера енергоефективності є актуальною зараз для України як ніколи, тому дуже важливо підготувати експертів з європейською освітою і кваліфікованими саме у цій галузі. А головне, що Є С готовий допомагати у підготовці українських експертів.
Опісля отримання дипломів, аби закріпити свої знання, новоспечені експерти відправляються на тижневе стажування у сфері енергоефективності та відновлюваних джерел енергії до Іспанії.
У Києві група експертів із надання соціальних послуг із Франції та Литви з українськими колегами разом зо дві сотні спеціалістів прагнули розробити нові підходи соціальної інтеграції людей із обмеженими можливостями. Зустріч приурочили до Міжнародного дня людей із інвалідністю. Ця зустріч стала можлива завдяки реалізації твінінг проєкту Є С «Підтримка розвитку систем соціальних послуг в Україні». Конференція підсумовує дворічну роботу фахівців. Протягом цього часу експерти із Франції і Литви ділилися досвідом з українськими соціальними працівниками із державного і приватного сектору, паралельно вивчали специфіку надання соціальних послуг в Україні і, зрештою, будуть розроблені рекомендації щодо поліпшення якості послуг. За підсумками проєкту також видали підручник для соціальних працівників.
По-перше, треба відійти від радянської системи планування кошторисів соціальних закладів. Якщо раніше вони планувались за стандартами по кількості клієнтів, по кількості там, надання їм квадратних метрів, це якісь там стільців. І треба зробити ринок соціальних послуг. Треба підготувати та запустити на ринок недержавні громадські організації, тому що саме на громадських організаціях, на основах соціального замовлення здійснюється вся соціальна політика і послуги, перш за все, у всіх розвинутих країнах.
Ми раді, що на прохання Європейського Союзу французькі експерти мали змогу поділитися з українськими колегами досвідом, зокрема щодо догляду за особами похилого віку, людьми з обмеженими можливостями та іншими вразливими категоріями населення.
L'Union européenne et l'Ukraine ont souhaité qu'un jumelage soit mis en place parce que nous avons une expérience dans le domaine de la prise en charge des personnes âgées ou des personnes handicapées.
І ми не лише ділились досвідом, а й отримали багато від українських колег.
Et nous étions heureux de la partager avec l'Ukraine qui avait aussi à nous apprendre beaucoup de choses.
У вас теж є чому повчитися.
Суть, э, интерес именно проекта «Твиннинг» в том, что мы привозим не каких-то экспертов, которые, э, будем так говорить, э, являются э, ну, профессиональными экспертами или консультантами. Мы привозим коллег, которые работают в Министерстве социальной политики Франции, Литвы. То есть мы привозим именно специалистов, которые могут между коллегами э, обменяться опытом на понятном друг другу языке, а но, но не всегда, может быть, они являются реальными консультантами.
Хорватія – країна, яка вже рік перебуває у складі Євросоюзу. Чимало з того часу змінилося і в житті простих громадян, і в масштабах цілої країни. Із Загребу повернулася наша знімальна група.
Уже рік, як Загреб – одна з двадцяти восьми європейських столиць. Його мешканка Олія вранці поспішає на роботу, працює лікарем. Жартує, що за цей час відчула лише посилення адміністрування і обмаль вільного часу. Але, каже, має передпенсійний вік, тому готова платити таку ціну, бо тепер упевнена у соціальних гарантіях на потім. І, як інші хорвати, налаштована оптимістично.
Удома в мене навіть немає телевізора, бо немає часу його дивитися. Хоча я люблю подорожувати, і тепер тут я заощаджую час, бо оформлення документів стало набагато простішим. І вірю, що надалі буде ще більше позитивних змін.
Великої різниці за цей рік ще не відчутно. Ми не отримали великих грошей від Євросоюзу, але це була наша помилка, а не його.
Але наша культура – це європейська культура, а не балканська, і тепер ми маємо кожен працювати над собою.
Uh, we didn't know to take money from Europe. It's our mistake, not European mistake. It's uncapable.
Ми віримо в позитив і переконані, що за кілька років і економіка, й інші сфери відчують значний прогрес.
Які саме розвивати галузі економіки, хорвати сперечаються й досі. На тлі шестирічної рецесії в економіці ставку зробили на вже давно перевірений туризм. Це третина експортних надходжень. Перспективи розвитку інших галузей бачать в ноу-хау та інтелектуальних ресурсах.
Тривалий час ведуться суперечки щодо розвитку Хорватії. У нас, приміром, немає таких ресурсів, як в Саудівської Аравії. Однак ми розробили стратегію розвитку промисловості, що пережила сильний спад. Ми очікуємо, що Хорватія повернеться в бік нових технологій, творчого підходу і ноу-хау. Це ж саме радимо й Україні.
Посол України у Хорватії каже, за останній рік хорвати змогли подолати таку негативну тенденцію, як скорочення експорту, і насамперед за рахунок ринку Є С. Нині активно відновлюють кораблебудування і вітають інвестиції в енергетику. Серед таких, каже, є вінницька фірма. У сусідній Боснії клімат ліпше, але то не Є С. Для України радить перейняти досвід Хорватії у розвитку військової галузі.
Потенціал ще в Україні він є дуже серйозний. Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя і, і багато інших міст, де свого часу розвивався військово-промисловий комплекс. Я думаю, що він може стати запорукою розвитку економіки і в наступні роки. Власне кажучи, і Хорватія, яка стикнулася в перші роки з першими військовими поразками, будучи економічно і промислово не готова до того, що треба виробляти самим якісь види озброєння, не тільки купувати десь ззовні, вона почала їх розвивати в себе.
Хорвати кажуть, Євросоюз – це як вища ліга, а далі все залежатиме лише від гри твоєї команди. І поки що люди докладають максимум зусиль, щоб очистити її від корупції. Порушені сотні кримінальних справ.
Зараз поліція, судська пракса, значить виконавчі органи, всі роблять це так, як закон пише, тобто всі ті закони, які налагоджені, налагоджені і підписані на спосіб, як вимагала Європейська Унія. Це чекає кожну державу, яка йде до, до Європи. Це чекає і Україну.
Сьогодні у Хорватії достатньо найменшої інформації про зловживання з боку чиновника, і він має бути звільнений або й навіть постане перед судом. Найгучніші справи дві тисячі десятого року пов'язана з прем'єр-міністром і остання про зловживання з боку мера Загребу, якому закидають недбале використання службового автотранспорту. Тож власним досвідом хорвати демонструють українцям, що у сфері протидії з корупцією не варто винаходити велосипед. Можна просто брати і втілювати вже давно відпрацьовані європейські принципи. У Хорватії під час війни була окупована третина території, але вона втримала свої економічні важелі. А галузі, на які зробила ставку тоді, продовжує розвивати і досі. Приміром, два роки тому країна встановила рекорд у військовому експорті.
На сьогодні це всі повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах Facebook і YouTube. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.